Почекай, почекай, не свайпай, я тобі щось розкажу. Дивись, оцей чувак Івон Шнапс, він мільярдер, плейбой, але не філантроп.
Але не філантроп.
Короче, в нього бабок дохуа, тому він взяв та й вклав їх у створення космічного корабля. І оцих от чуваків та оцю от пані посадив на той корабель і відправив у космос, уявляєш, проти їхньої волі. І от вони прокинулись, а він їм каже з екрану.
Я Івон Шнапс, і я п'ю за вас.
Ні, не це, зараз.
Ще хлопчиком я хотів збудувати корабель поколінь. Це такий космічний корабель, який полетить крізь сотні світлових років, а його екіпаж буде жити, розмножуватись, старіти та передавати своїм нащадкам знання про цю високу місію.
А що ж далі? А це дивись в першій серії мультсеріалу "Корабель поколінь", яка вийде цієї зими. Підпишись, щоб не загубити, ну і лайк постав. Дякую.